Усім привіт! Вітаю вас на телеканалі РАІ. Це знову я і програма «В десятку». Якщо у вас поганий настрій, тоді вам сюди, адже я уже традиційно спеціально для вас, мої найдорожчі телеглядачі, підготувала порцію веселих жартів та хорошого настрою. Let's go! Безмовна промова Путіна підірвала інтернет-мережу. Замість слів інші звуки: плямкання, шмаркання, екання, позіхання та багато іншого з цієї серії. Від такого в лапках красномовства всі залишились просто в захваті, а особливо Медведєв. Дивіться.
Да. Да.
Сучасний Чіп і Дейл в одному обличчі. Пісня про Зоряна Шкіряка вже стала хітом у інтернеті. З таким рятувальником нам точно нічого не страшно.
Небо, його життя нелегке. ТС, НС прямує до ЧАЕС. Він попри все Арсенія привіз в радіоактивний ліс. Зозозорян Шкіряк, хитрий йох, Зозозорян Шкіряк зробить селфі. Якщо втрапив ти в страшну біду, він полетить у Катманду. Зозозорян Шкіряк, йох швидкий, Зозозорян Шкіряк може й зможе, не полетить нікуди твій літак, якщо ти не Зорян Шкіряк, Зозозорян Шкіряк.
Зоря шкіряк, зоря шкіряк.
Попередив і попросив з розумінням ставитись до тих процесів, які сьогодні відбуваються в державі і, зокрема, в службі з надзвичайних ситуацій.
А зараз усім тим, хто не знає елементарних правил столового етикету, нехай буде соромно, бо навіть горила у дикій природі користується палицею, щоб їсти мурахи. Вчені зафіксували фотофакт. Коли природа кличе, то втриматись від цієї спокуси ну дуже важко. Навіть посадовці віддаються цій спокусі сходити в туалет. Але все було б нічого, якби не одне але. Не виключений мікрофон. Зараз ви самі все зрозумієте, побачите, ну і почуєте оце дзюр-дзюр-дзюр-дзюр.
Мэр отправился в туалет, забыв отключить микрофон. Депутат городского совета Джорджтауна Рэйчел Джонроу отлично подготовилась к заседанию, но когда она начала зачитывать свою прекрасную речь, произошел небольшой казус.
Say that if your life has not already been touched by an antibiotic-resistant disease, it probably will be. City limits, there'll be
Мэр Джорджтауна, повинуясь зову природы, покинул заседание и отправился отдавать воду земле. Но вот беда, микрофон он отключить забыл, видимо, очень спешил. Но издаваемые им трели прервали важную речь Рэйчел. Все присутствующие в результате слушали художественные рулады писающего мэра, а не скучную тягомотину про инфекционные болезни. А все могло быть гораздо хуже. К счастью, мэру приспичило лишь по малой нужде. Но Рэйчел молодец, она мужественно держалась до конца своей речи и даже не описалась от смеха.
clusters of disease that would
Вчора їду собі в маршрутці і, знаєте, познайомилася дуже з таким цікавим співрозмовником. Він і про дороги може поговорити, і про комфорт в маршрутках, і в моді розбирається. Дивіться, що це за такий співрозмовник в мене вчора трапився.
Знову ці маршрутки. Знову суцільний дискомфорт міського транспорту. Куди ж дивиться міська влада? Ах, як все задовбало. Чуваче, куди ти мене тягнеш? Куди ти мене тягнеш? Не займай, постав на місце. А, що за запах? Що за аромат? Божественний аромат. Звідки він долинає? Шанель. Точно, Шанель, Шанель, та. Шанель. А я, де там? Дешевий ширпотреб, Китай. А, як я так міг лоханутись.
А зараз увага! Ану, ану згадуйте! Нічний клуб, танцполе, і звучить ваша улюблена пісня. І ви починаєте танцювати, і вже байдуже, як ви виглядаєте збоку. Головне – відірватись на повну. На наступному відео багато хто може впізнати себе. Особисто я впізнаю. Думаю, ви також впізнаєте.
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble.
Якщо заглянути в голову студента, так на четвертій парі, так ось як може виглядати його мозок.
N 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 N. N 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 N.
Так, дівчата, що правда, то не гріх. Ми таки обожнюємо ображатися. Ну, на будь-що. Не подзвонив мені – образилась. Подзвонив, але не спитався, як у мене справи, значить козел. Треба образитись. Та що казати, сьогодні їду я в маршрутці, водій не сказав мені «візьміть вашу решту», а просто тицнув оці 50 копійок. І що ви собі думаєте? Так, я на нього образилась. Але з цими образами ми зовсім не помічаємо, як виглядаємо зі сторони. Прошу, саме так може виглядати кожна ображена дівчина.
Не подходи ко мне, я обиделась, я обиделась, раз и навсегда не подходи ко мне, я Обиделась, я обиделась, больше никогда не подходи.
Ви думаєте, лише собаки вміють відчайдушно охороняти свою територію? Ні, деякі коти можуть дати фору найкрутішим сторожовим псам, не підпускаючи чужого до свого особистого, на їхню думку, простору.
Я нет, я хочу в туалет. Ты чувак? Это в смысле твой горшок? Твой горшок, да?
Зовите экзорциста.
Твой горшок?
Демона изгонять будем.
Чувак, ну тебе не повезло.
Деякі чоловіки, наприклад, беруть своїм статусом, інші зовнішністю, а хтось сексуальними, на їхню думку, танцями. Дивіться.
Then do the Harlem Shake.
Новинки у сфері стоматології. Тепер вирвати зуб можна на свіжому повітрі і без наркозу. Таке собі от поєднання приємного з корисним.
Say goodbye to the tooth.
Ready?
Okay.
Bye.
Two, keep the tooth up. Chin up. One, go.
It didn't. It did.
Let's see.
It did?
Oh, wow.
Where'd it go?
I did not see that. Can I have water?
Maybe.
В продажі з'явився новий засіб для скляних поверхонь та вікон. У нього особливий склад, а ще він дуже зручний у користуванні. Містер Плюнув веселіше прибирати вдвічі швидше. Містер Плюнув. Скоро у продажі з'являться нові уги Дарта Вейдера. Просто фанати цього мужчини вже чекають, коли можна буде вдягнути ці супер-мега стильні капці.
Огі! Огі! Огі, Огі, Огі!
Ну що ж, ось і підійшла до завершення наша програма. Та не засмучуйтесь, вже зовсім скоро ми з вами зустрінемось на тому ж місці, у той же час. Я вас дуже сильно люблю. Бережіть себе та Україну, і все у вас буде добре. Па-па!